З точки зору Олександра знаю, пише пан Віталій. А як для пані Галіни? Два невеликі поверхи чи один побільше? Дякую за безцінний контент. Ну, це двоповерховий будинок чи одноповерховий?
Я думаю, що все ж таки двоповерховий.
А з чим це пов'язано?
Ну, по-перше, сходи – це дуже красиво. <laughs> По-друге, оцей простір, ну, шкода, якщо пропадає, якщо це скатний дах.
Ну, мансарда якщо.
Да, майже завжди у нас просто безліч разів було, коли ми нас питали, ну, ми питали, холодне горище чи мансарда? Не треба нам мансарда, буде холодне горище. А будинок великий, наприклад. І, да, да, і коли замовник потрапляв в цей простір, він казав, а давайте сюди поставимо більярд, а туди йде люк дев'яносто на метр.
Ну, пятно забудови велике. Угу. Так.
Тому і мені дуже подобаються дахи, коли там є або мансардні, або ці врізні віконечки, воно так прикрашає. Діти люблять дуже сходи, у нас маленькі діти завжди бігали по всіх сходах, і коли ми кудись приходили, у них це називалось, ми будемо, ми будемо в гостях в приватній власності. І найбільше їм подобались сходи. Тобто ви можете, наприклад, з віком їми не користуватись, але коли приїжджають гості, да, діти, онуки, все одно цей простір, на мій погляд, ну, варто використовувати, а не як горище, щоб там щось пилилося і валялося.
Діти, онуки. От е, перевага сучасних технологій, що ми можемо зробити класну, комфортну мансарду. Оце от перевага сучасних технологій.
Раніше не робили, тому що, да, не вміли утеплювати.
Да. Да. Зараз це все вирішується, і це, і це абсолютно раціонально. Тобто це менше ми забираємо з землі, більше простора навколо будинку, більше, більше зелена кімната. Це все ж таки називають, от невеликі сходи, називають сходи здоров'я. Чому? Тому що коли ви піднімаєтесь, рухаєтесь, працюють мишці, да, навантажуються сустави, але не робіть дебільні сходи, зробіть нормальні сходи. До речі, от ми живемо з тобою на другому поверсі, да? От нам буквально там по тридцять п'ять років. От скільки тобі важко підніматися по цих сходах?
Ні. І потім у нас є, ну, кімната внизу, якщо нам буде важко, то ми будемо жити там.
Да.
Тому наш, наша, да, і, і, ну, мабуть, спільна думка, що просто треба так проєктувати, щоб була можливість використовувати і те, і те, а як уже складеться, так і складеться.
От будинки на продаж і І будинки, от коли я спілкуюся з людьми на консультаціях, друзі, от дві великих проблеми. Перше, це відсутність вентиляції в будинку, і вони потім ходять, розповідають, що природня вентиляція не працює. І друга, це відсутність нормальних сходів. От відкриваєш, а там сходи вісімнадцять сантиметрів сходинка. От одразу. От, от про що ви думаєте? А потім будете бігати по форумам і розповідати, що важко ходити по цих сходах, що не, не робіть другий поверх. Або хтось там мені пише, у мене був двоповерховий будинок, я задолбався бігати по сходам, хочу одноповерховий. Ну добре, якщо ви можете собі дозволити будинок на тридцять відсотків дорожче, ну ми тільки раді, ми ж тільки за, ми ж не, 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 не проти. Знову ж ми повертаємось до того, що наше завдання допомогти обрати оцей компроміс. Все. Якщо людина приходить і каже, я хочу одноповерховий, буде вам одноповерховий. Якщо приходить і каже, у мене маленька ділянка, але мені треба для дітей простір, мансарда чудовий для цього варіанту, і дітям подобається.
Ну, у нас були варіанти, коли вони не знали, які вони хочуть, і ми робили і такі, і такі.
Да, або ми робимо два варіанти.
Або, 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 да, або вони дивляться, що їм більше подобається, або було, що ми кошторис рахували.
Так. Рахуємо бюджет і показуємо по грошах. Це те, що я вам показував на вебінарах. І повірте мені, коли показуєш бюджет, дуже багатьом замовникам мізки вправило. От дуже багатьом. Ну і потім ширина по фронту. Знаєте, коли людина купує ділянку двадцять метрів по фронту і каже, я хочу одноповерховий будинок, ну хоті, <laughs> ну хоті, ладно, буде у тебе коридор. <laughs> Такий от. Дякую за запитання, друзі. Не забувайте коментувати, ставити лайки, ми рухаємося далі.